Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Українська оборонка може постраждати, якщо Кабмін на чолі з прем'єром Шмигалем не врегулює проблему постачальників ЗМІ, пише телеграм-канал Інсайдер точка ю а. Сьогодні у ЗМІ з'явився лист Федерації роботодавців України на ім'я України. У цьому листі ФРУ вказує на колапс, який може статися з оборонкою у разі, якщо Кабмін не врегулює ситуацію з аудитом Держаудитслужби, яка віднесла всі прибутки компаній постачальників Міноборони до збитків держбюджету. Нагадаємо, відповідно до цього аудиту, всі українські компанії, які постачали свою продукцію від шкарпеток до снарядів, фактично були звинувачені у крадіжці грошей із бюджету. ДАСУ заявила про те, що постачальники мають повернути державі весь прибуток за дві тисячі двадцять другий рік, приблизно два з половиною мільярди гривень. Хоча з цих грошей давно сплачено податки, але частка з них проінвестована в розширення виробництва для потреб армії. Подивимося, як розвиватиметься ситуація, адже за наявними даними доручення врегулювати ситуацію на користь бізнесу та здорового глузду ще місяць тому Шмигалю дав Залужний разом із Зеленським. Втім, у Шмигаля очевидь своє бачення та плани в той же час. Проти прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля порушено кримінальне провадження прокурором спеціальної антикорупційної прокуратури за незаконного виведення з України десяти мільйонів доларів. Прем'єру може світити до дванадцяти років в'язниці. Таку інформацію у своєму телеграм поширив колишній народний депутат України Ігор Мосійчук, додавши фото витягу з Є Р Д Р. За словами Мосійчука, відповідне кримінальне провадження вже порушено спеціальною антикорупційною прокуратурою шостого червня дві тисячі двадцять третього року за ознаками злочину, передбаченого частиною п'ятою статтею сто дев'яносто першою Кримінального кодексу України привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, вчинені в особливо великих розмірах або організованою групою. Відповідний злочин може потягнути до дванадцяти років у в'язниці. Мосійчук детально описав схему. Мова йде про події дві тисячі п'ятнадцятого року, коли ен бе у оголосив ПАТ «Кредит Промбанка» неплатоспроможним. На депозиті цього банку зберігалося близько восьми мільйонів доларів нідерландської компанії Сітістейн ен ве та української ТОВ Куа Практика, ТОВ Кристал Інвест та ТОВ Продіз, які всі пов'язані з українським бізнесменом Анатолієм Юркевичем. Для повернення депозиту Юркевич оголосив замороження на рахунку кошти міжнародними інвестиціями, що, на думку Мосійчука, є брехнею, оскільки ці кошти не були зареєстровані в ен бе у в якості інвестицій. Юркевич звернувся зі скаргою до Міжнародного центру по врегулюванню інвестиційних спорів Вашингтон, округ Колумбія, США. Тодішній міністр юстиції Павло Петренко замість того, щоб повідомити арбітраж, що це не інвестиція, а депозит, погодився брати участь в суді Більш того, виділив чотириста п'ятдесят тисяч євро для юридичної фірми Foley Hoag I R P за представництво України. Україна цей суд програла, і вже у вересні дві тисячі дев'ятнадцятого адвокати Юркевича звертаються до Київського апеляційного суду з метою легалізації рішення міжнародного арбітража. шістнадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року Київський апеляційний суд виносить ухвалу, згідно з якою позов City State ен ві про повернення коштів задовольнити у зв'язку з виконанням рішення міжнародного арбітражу в справі номер ар бі чотирнадцять дев'ятнадцять. Але річ у тім, що за даним номером на сайті Міжнародного суду знаходиться рішення у справі щодо Сенегалу. Але у Мін'юсті виплачують юридичним консультантам кошти та готують обґрунтування для виплати фірмам Юркевича коштів з депозиту збанкрутілого банку. Але далі найцікавіше. Кабмін постановою номер дванадцять вісімдесят чотири від двадцять першого дванадцятого дві тисячі двадцятого року ухвалює постанову про повернення коштів Юркевичу, виділивши їх із коронавірусного фонду, пише екс-нардеп. Зв'язуючим ланцюгом між корупціонерами минулої та нинішньої влади і бізнесменом Юркевичем станом на сьогодні заочно арештований ВАКС юрист Андрій Довбенко, пише Мосійчук. Довбенко близький із колишнім міністром юстиції Петренком, а з Юркевичем його пов'язує те, що саме Довбенко через АРМУ розпродував майно націоналізованого Сбербанку Росії, в заставі якого були активи бізнесмена Юркевича. За кожним моїм словом в цьому дописі є документ. Залишається сподіватися, що САП і НАБУ не обмежаться кримінальним провадженням, а далі буде підозра, суд і вирок, адже корупція вбиває точно так, як і ворожі кулі, додає колишній народний депутат. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.